Днями розслідувачі з видання «Інсайдер» довели: одна із кличок підтрибунального Владіміра Путіна «Бункерний» абсолютно виправдана.
Розкрито секретний чорноморський бункер Володимира Путіна.
У горезвісній імперській дачі під Геленджиком вартістю у мільярд доларів російських платників податків виявили бункери і тунелі.
Під пансіонатом, а саме так називається помістя диктатора в офіційних документах, знайшли два тунелі 40 і 60 метрів завдовжки і 6 метрів завширшки.
Проривала їх та сама компанія, що бурила деякі гілки московського метро. Аналогія із нацистським режимом самі напрошується.
Над фюрер-бункером свого часу трудилася відома будівельна компанія «Хохтіф», яка спорудила для Гітлера перекриття із залізобетону 3-метрової товщини.
На жаль, з'ясувалося, що Путіну бункер може витримати пряме влучання бомби.
Обидно, слушай.
Палац же із бункером з'єднаний ліфтом, який спускається на глибину близько 50 метрів. І в цьому самому підземельному царстві є те, що недоступне чималій кількості росіян.
Под землей есть вентиляция, электричество, водопровод, канализация и связь.
Владимир Владимирович, мы за вас голосовали, мы отдавали свой голос, мы вам верили, доверяли. Мы так больше жить не можем.
Виходи із цих тунелів видно прямо під палацовим комплексом на голих скелях, що піднімаються над узбережжям Чорного моря. Погодьтеся, непогана ціль для безпілотників.
Но вот мы видим сам момент появления беспилотника и
А оцінюючи підземні споруди, експерти дійшли і до більш втішних висновків.
Вони демонструють кілька ознак, які дозволяють припустити, що Путін замовив цю структуру з урахуванням найгірших сценаріїв.
Ці самі найгірші сценарії, а також конфронтація із Заходом планувалася десятиліттями, а то й довше. У цьому впевнений Майкл Кімадж, колишній чиновник Держдепу. Американець переконує, побудова резиденцій, тунелів та бункерів нагадує 1917 і 1991 роки.
Коли статус столиці і посада лідера країни царя Тряпки були дуже хиткими. І на даний момент Путіна також дуже хвилює, що він не до кінця легітимний президент в Росії.
Путін вважає себе залученим у конфронтацію з Заходом.
Запада.
Ядерний вимір є важливою частиною цього. Він знає, що стоїть на вершині вулкана. Здається, він не такий психопат, щоб ініціювати ядерний конфлікт. У нього є онуки. Але він стоїть на краю дуже тривалий час. Ці тунелі, цей бункер є частиною цієї прірви.
Можливо, й не психопат, але, як свідчать свіжі опитування, половина українців абсолютно не проти, аби на путінську дачу впав невеликий ядерний, до прикладу, безпілотник.
Кожен другий українець вважає за необхідне відновити ядерний потенціал України.
Конечно, это катастрофа всемирная.
А щодо рішень, свого часу один відомий історичний персонаж від безвиході у травні 45-го досить грамотно розв'язав проблему без застосування будь-яких вундерваффе.
Того ж дня, відповідно до складеної Гітлером раніше інструкції, їхні тіла винесли по сходах через запасний вихід бункера, облили бензином і підпалили у саду за межами бункера.
Це Гаврищаки, Вєсті.
ЗСУ Москву і НАТО в хату.
Путина, скорее всего, даже физически там не было, его врезали хромакеем.
Кілька разів на рік двійників Путіна викочують на публіку, аби довести власному електорату, що воно а дійсно існує, і б, що є за кого голосувати під час народоплебісциту на пеньках.
Днями знову.